Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Сьогодні я хочу прочитати вам казку про одного лісового звіря, про великого лісового звіря та малесеньку бджолу. Казка так і називається «Ведмідь і бджола». Сідайте зручно, а я починаю. Раз прийшов ведмідь до лісу, сів собі на колоду та й каже: «Так мені щось гірко, що й не знаю». Але нагадав собі за мед. «Ой, та оті бджоли такого меду мають, повні діжки. Піду зараз та й пошукаю собі там пасіку і дам собі раду». Пішов ведмідь шукати пасіку. Іде він лісом, іде, та й все нюхає, усе зазирає на дерева, чи немає де бджіл. Але на однім місці сів він собі на пеньок та й каже: «Дуже я втомився, сяду собі тут посижу, може, якась бджола надлетить, то я і спитаю, де її хата». Сидить він, сидить, коли дивиться, а одна бджола сіла на квітку та й п'є мед. Зловився він, схопився він та хап за крильця, та й підвів її до вуха, щоб почути, що вона казати буде. А вона лише: «Ой-ой-ой, ой-ой-ой». «Не випущу тебе, доки не скажеш, де твоя хатка», – каже ведмідь. Шепоче тихенько бджола: «Що робити, аби жити?» А потім і каже йому: «Даруй мені життя, бо я хати не маю». Хоч вона має хату, але не хоче йому показувати, аби не збурив усієї пасіки. А ведмідь потрусив нею, кладе знов до вуха та й питає: «Ах, ти хати не маєш, то будемо жити разом, бо я також хати не маю, а мені гірко, що ти мене наготувати медом не хочеш. Я тебе пущу, але маєш коло мене лазити по квітках, збирати мед та й мені насипати на язик. Але пам'ятай, якщо надумаєш тікати, то не встигнеш відлетіти одразу, тебе вб'ю». «Добре», – відповіла бджола.
Та не пустив він її зараз, а вперед пішов та й зломив собі таку галузу і палку з листком, аби бджолу убити, якщо вона захоче тікати. Ну, каже ведмідь, дивися, тільки спробуй тікати. Ой, не буду, каже бджола. Ведмідь пустив бджолу на квітку, та й вона ссе мед. Як виссала з однієї, а ведмідь і каже: лізь на іншу. Так вона збирала мед аж до вечора, а ведмідь усе питається: а що, багато вже? Зараз, зараз. А сама собі гадає, як би збутися того ворога. Літає та тихесенько шепоче: як смеркне, я впаду між травою, між зіллям та й пропаду, він мене потемки не знайде. Ось смерклося вже добре, а ведмідь каже до неї: ану, іди сюди, бо вже не можу витримати, давай сюди мед. Та й хап бджолу за крило і несе до рота. А бджола стала підскорювати медведя. Клади мене на язик швидше, бо мед капає вже аж на землю. Ведмідь роззявив рот, поклав бджолу на язик та й слухає, як буде виливатися мед солодкий. А бджола раптом знялася вгору та й полетіла у темний ліс. Схаменувся ведмідь, та куди вже бігти. Який я великий, а не мав розуму на маленьку мушку, пошкодував ведмідь. Зараз я вам покажу головного героя цієї казки. Подивіться, який він. Бачите, який він? І ось ця маленька хитруня бджілка перехитрила величезного ведмедя. А зараз я пропоную вам взяти до рук пластилін і спробувати виліпити із пластиліну свого казкового героя, свого ведмедика. І нехай він у вас вийде добрим, сміливим, красивим та розумним. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення! Нехай вам щастить!